Станом на зараз у нас продовжуються рятувально-пошукові роботи. Відомо вже про двох у нас загиблих, це два чоловіка, травмовано три особи і п'ять у нас чоловік знаходиться зараз у лікарні.
Що відомо про їх стан, про стан травмованих?
Стан стабільний, не тяжкий.
Скільки виявили пошкоджених квартир?
Зараз виявлено 8 квартир, які майже зруйновано, але як ви бачите, дуже багато саме пошкоджень і вікна, і перестінки. Ну, перш за все, це зараз, станом на зараз, це розчищення всього. Це перше. По-друге, міською владою вже буде надана допомога, матеріальна саме допомога, в тому числі і на оплата на проживання. Також надана допомога людей, автобуси підвезли на тимчасове розміщення, але, як мені доповіли, зранку, то багато людей вже роз'їхались по своїм родичам, то дехто хоче повернутися зараз, розбирати завали або збирати речі. Наразі зараз три є вже відомо влучання, ще три шукають.
С-300 все-таки чи не підтвердили, так?
Так. Це є С-300.